Такий наш човен сьогодні. Баркас потужний, 4 метри. Мотор п'ятнашка. Ну, таке. Поганять по річкам саме те. Спустили човна на воду. От перша точечка наша. Зараз будемо ловити щуку. В основному будемо намагатися ловити на силікон, на блешні, також на воблери. Арсенал в нас великий. Зараз вам дещо покажу, що сьогодні плюс-мінус буде ловити. Тут у нас і воблера, силікончик, кейтечик. Я думаю, що спрацює оцей 100%. Такий патріотичний колір України. Слава Україні!
Героям слава.
Тож, блін. Хижак має нас підтримати. Ехолотик нам малює такі коряшки на дні. Дуже цікавий рельєф. 5,5. Глибини тут також немаленькі. У Макса покльовочка. Давай, давай. Перша щучка. Гарно?
Точно.
О, да ні, це полторушка десь.
Да, все добре. Така, блядь, така гарна, слухай.
Хорошо улетела, кстати.
Пітніста така, блядь.
Клас. От тобі, ні, гарно, гарно десь щучка.
Бачиш, кислота. Я, Жека, фотку так і не сняв.
Перша щучка наша сьогодні. Гарний трофей такий, да?
Добро.
Да ти що, вообще красавиця. Клюнула. Клюнула на кейтеч, да.
Це да?
Эй.
На заходи, да?
А я не знаю.
На границі з
Да, заходи.
очеретом стояла.
Це береговий можна було.
Оно, диви.
Так, ти на хука будеш?
Та ти що? Нарешті рибка вийшла гуляти.
Сначала сюда, потом... Нет.
Є надія, що зараз тільки почнеться клювака.
Ну, якщо ми будемо швидко переходити, ну, ти розумієш, да?
Ну, взагалі, типу, 12 годин риба тільки-тільки починає клювати.
Долго так не держать это.
Там вихід там буквально там години півтори.
Тухнуть. Солнце.
Таке щось. Наче непогане по відчуттям.
Блин.
Називається ракушка. <laughs> Макс витягує. Он показує форсаж. Давай, давай.
Стандарт.
Опа. Красава.
Красава. Це кілушка. Це кілушка.
Вот така, да, ще одна щучка у нас є. О, де який крокодил.
Блин. Ну что, не догонишь, что ли?
Була клювака тільки що.
Ну, вот вот, что не задевает. Там.
Можеш віддихати.
Все, ти можеш розслабитися і кайфувати, блядь, від рибалки.
Это с самого начала делаю.
Ні, теж, блядь. Просто хочеться ж зловити, блядь, це ж... Коли їдеш з компанією, блядь, є змагальний момент такий, знаєш.
Да, воно цікаво, типу.
Типа, знаєш, хочеться переловити, обловити, так, бля.
Змагальний момент, так. Це, блядь.
Короче, встаєш в 4 ранку, на острів, їдемо на острів лодочку.
Угу.
Вечором відпочиваємо, гуляємо. Зранку встаю в 4 ранку. Їду на карасьове місце. Всюди заросший орешник.
Так.
І шукаєш прогавини в цьому орешнику. Сідаєш, та окошко якесь.
А лілії там, кувшинки.
Ні, от там орешник, именно орешник. Знайшов окошко, заякорився з двох сторон. Трошки корма кинув. На одну вудку, на одну вудку. За 1,5 годинки штук 20 карасиків зловив.
Угу.
Да, если не свеженький ухани.
Короче, приїжджаєш на острів, по берегу їх почистив, на горілочку газову, блін. Піджарили. Лучком свіжим нарізали. Клас. Або... А ось місце. Я про це місце казав. Тут непогане місце.
Класно, ну.
Ось там протока йде. А тут як такий п'ятачок.
6 метрів глибина, о, і риба. О, диви, диви, справа такі полосочки.
Ну, ні, дуже.
Ти бачиш?
Та...
Та да тобі кажу.
Не
Знайшли рибу, зараз будемо її ловити. Опа!
Давай.
Хорош! О! Да, диви, така вся щука гарна. Да? То по одного розміру. Бля, де мій спінінг?
Що тут поклімончик? Поклімончик такий, блядь.
Клас. А це гарнюня. Чуєш, і теж на цю приманку, да? Візьми її так. Угу. Топ.
О.
Така дуже цікава точечка на ехолоті у нас показало десь 5 метрів. І така заводь серед річки. Нормальна глибина, кувшиночка, я думаю, що риба має стояти. Одів кейтеч приманочку свінг 4 дюйма у кольорі машинне масло. Там 12 грамів на офсетному гачку. Оп. Така бровочка.
Клюнула щучка. Прямо. Ой-ой-ой. Прямо. О, десь трошка чи четверка.
Так, ой, так.
Ой, о, дих. Клас, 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 давай. Заводь, заводь. Єс.
Ні, ну два трошки.
Ну, двушечка десь.
Ну, це двушечка так.
Клас. <laughs>
Красавчик.
Все, зловив, зловив.
Фух. Клас.
Хорош, хорош, хорош.
О.
Оце.
Ну що, друзі, отака рибка клюнула сьогодні у нас на приманочку. Сьогодні взагалі гарний кльов. От. Ну, десь трошечка. Класна щучка. На ямці взяла. Коротше, подаруємо їй життя. Ну така десь трошечки.
Хорош.
Давай, іди сюди. Давай.
Ну що, вона трошки закровила.
Трошки. От. Подарила емоції.
Ну, та я думаю, що виживе.
Та виживе. Хай пливе. Клас. От така рибалочка, люди. Ставте лайки. Загалом спіймали 5 щук. Всі заліки. Я зловив бікфіш, ну десь там 2,5-3 кг. Закрили, так би мовити, сезон. Рибалкою ми залишилися задоволені. Зараз вже будемо збирати човна, грузити його на лафет. Кому сподобалося відео, ставте лайки. Ви що скажете на камеру?
Що ще казати? А? Гарна рибалочка вийшла.
Сподобалось вам рибалочка?
Так, звісно. Кайф.